Осінь на поріг ступила, лелеки відлітають вдаль, роса повіки вже змочила, бринить осіння печаль. Доброго дня, дітки! Осіння пора додає нам смутку, адже природа потихеньку починає засинати. Листячко опадає, тварини готуються до довгої зими, а перелітні птахи відлітають у теплий край. Ось і лелеки вже зібрались та полетіли в теплі краї. У червоних, у чоботах ловить ящірок, комах та на жаб наводить жах, довгим дзьобом цокотить, за хвилинку полетить, щоб із неба, з вишини помахать крилом мені. Погляньте, дітки, який красивий птах. У нього червоні довгі ноги та дзьоб, а ще він має білі з чорним сильні крила. Як ви вже здогадались, він їсть комах, жаб, вужів та гадюк. Любить селитися біля людських осель. В народі кажуть, щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна. Лелека в українців святий птах, який за повір'ям має риси і звички, що притаманні людям. Він є народним символом України, символом миру, родинного спокою, затишку, щастя і доброти. Від весни до осені птахи живуть в Україні, а восени відлітають в теплий край. Летять великі птахи, ліси, поля минають, та хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Тож шануйте, дітки, цього птаха, оберігайте гніздо, він обов'язково принесе добробут і щастя у вашу оселю. І ми сьогодні зробимо аплікацію птаха на щастя з долоньок. Почнемо. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, синій аркуш паперу, клаптики білого та червоного паперу, олівець, чорний фломастер, клей олівець та ножниці.
Малята, нехай пташка, яку ви зробили, принесе всім тільки радість, щастя і мир, і мир нашій Україні. Бувайте!